Вітаю! Як часто ви бачите людей з таким девайсом на вулиці? Я теж не бачила. І шкода, тому що він однозначно вартий вашої уваги. Тому сьогодні у нас огляд на унікальний портативний R два R ЦАП-підсилювач від HiFiMan H M вісімсот. А зустрічає нас коробка в рази більше, ніж сам девайс, навіть разом з чохлом та комплектом кабелів. Сам H M вісімсот дуже маленький і важить всього дев'ять грамів. Металевий корпус, лаконічний дизайн і жодних регуляторів або кнопок керування. А з роз'ємів лише вхідний роз'єм Type-C та два виходи на M M C X. Відповідно, в комплекті маємо три пари кабелів: M M C X на двохпін нуль сімдесят вісім, M M C X на двохпін нуль сімдесят п'ять та M M C X на M M C X. Загалом це все виглядає дуже незвично, цікаво та мінімалістично. Працює це без перебільшення чудо китайської аудіопромисловості на фірмовій R два R архітектурі Гімалая. І хоч звучати це може доволі складно, принцип роботи такої схеми доволі простий. Є набір резисторів та, відповідно, набір ключів. Число розрядів ЦАПа визначає, власне, число цих ключів та пар резисторів. І так, у кожного резистора є пара, це резистор з вдвічі більшим опором. На вхід такої схеми подається двійковий код з нулів та одиниць, а ключі, відповідно, замикаються або розмикаються відповідно до значення коду нуля або одиниці. А на виході маємо вже аналоговий сигнал з урахуванням значимості кожних вхідних нуля та одиниці. Тобто всередині H M вісімсот, простіше кажучи, плата з каскадом резисторів. Ну і роз'єми. А більш детально про роботу R два R ЦАПа можна почитати в нашій статті за посиланням в описі. Крім цього, H M вісімсот відтворює P C M до двадцяти чотирьох біт та D S D шістдесят чотири. Вихідна потужність сорок міліват на тридцять два Ом. Нічого надзвичайного, але ж важливі не цифри, важливий звук. І саме звуком HiFiMan змогли здивувати. Перше, що впадає у вуха при прослуховуванні, це простір. Його тут багато. І попри свою широкість, сцена не губиться, вона доволі чітко окреслена та об'ємна. Не занадто пуста чи навпаки переповнена. І головне, реалістична. Друге, що помітно при прослуховуванні, це вокал. Він тут всеохоплюючий, протяжний і звучить не в центрі звукової картини, не в лоб, а з усіх сторін. І загалом все доволі збалансовано і з плавною подачею, а інструменти розділені не занадто різко, а наче плавно перетікають один в одного. Слухаючи його з різними навушниками, однаково хотілося хитати головою. Не від панчового басу чи подачі, а саме від відчуття зануреності в музику. Щодо різних навушників, то через універсальний звук та акцент саме на сцені H M вісімсот зіграється з абсолютною більшістю I E M. Темні та басовиті моделі дадуть акцент на мідбасі, а також теплоти та м'якості, в той час як більш рівні та аналітичні посилять ефект простору та природності. Ну і звісно, куди ж без порівняння з іншими цапами. А порівнювати H M вісімсот будемо з R U шість та R U сім від K M та з PAW S два від Lotoo. R U сім має більше високих. Він детальніший, швидший, технічніший, але все ж таки поступається H M вісімсот в питаннях реалістичності та об'ємності звуку. R U шість на порівнянні менш детальний, темніший та панчовіший, а сцена значно вужча та більш камерна.
PAW S два загалом доволі близький до H M вісімсот по характеру звуку. Він має схожу за масштабами та об'ємом сцену, теж вдало працює з образами. По характеру він лише дещо темніший та масивніший. Але що є спільним для порівнюваних ЦАПів, всі вони звучать простіше на фоні H M вісімсот. На диво. При цьому варто зазначити, що потужності в них значно більше. І нарешті про те, що хвилює всіх, хто додивився до цього моменту. А як воно? Ходити з ним на шиї? До нього дійсно треба звикнути. Ні, він не падає, не від'єднується, однак це все ще дев'ять грамів, які буквально висять у вас на вухах. Чи зручно це? Ну, побігати з ним не вийде. Однак в статичному або малорухливому положенні жодних проблем. І також його можна за бажання спробувати закріпити, наприклад, на кліпсу. А для зручності та ще кращого звуку можна замінити комплектні кабелі на кабелі від Era Cables. Вони надійніші, міцніші, естетичніші і, головне, звучать. І, звісно ж, можна обрати потрібну довжину, конфігурацію, можемо навіть зробити на модульних конекторах від Conix. Тут велике поле для експериментів. Що ж можна сказати наостанок? H M вісімсот підійде тим, хто шукає великий звук в максимально маленькому корпусі, кому важлива компактність, зручність та можливість слухати музику будь-де. Тому приходьте слухати H M вісімсот та доєднуйтесь до нашого аудіочату в Телеграмі. В описі до цього відео ви знайдете посилання на все згадане і до нових зустрічей!
Хайфаймени просто вже закинули R два R реально куди тільки змогли. В Т В С-навушники, в маленький нашийний ЦАП-підсилювач, в, ну, в стаціонар.
Здоровий, да, стаціонар.
А куди ще? Куди ще вони? А, в навушники повнорозмірні. Е, Є бездротові повнорозмірні.
А, Ананда B T, от эти, вони на ар те, на R два R?
Ти на, на рахунок їх я не пам'ятаю, але у нас точно було R десять D, і там, коротше, модуль вставлявся в навушники повнорозмірні, і там, коротше, теж R два R була. <laughs> Я, в них, здається, зараз не R два R, нічого взагалі нема.
Ну, блін, це потужно.
І мімасік.